А що, якби вибори президента восьмого класу могли розповісти про майбутнє освіти більше, ніж товстелезні звіти міністерства? Звучить дивно? А от і ні. Сьогодні ми подивимось на програми двох кандидаток, у яких бачення ідеальної школи, ну, воно напрочуд схоже. І скажу я вам, це бачення просто захоплює.
Отже, як же вона виглядає, ця школа мрії? Це, власне, і є головне питання. І відповідь на нього шукають не дорослі, не чиновники, а ті, хто, власне, і проводить у школі більшу частину свого життя. Самі учні. Давайте подивимось, що вони пропонують.
Знайомтеся, Соломія та Вероніка. Обидві балотуються до учнівського парламенту. І перше, що просто кидається в очі, їхні гасла. Вони абсолютно дослівно однакові. Разом ми можемо зробити школу кращою. І це, знаєте, не просто збіг, це такий собі маркер, який показує, що вони відчувають одні ті самі проблеми і бачать схожі шляхи їх вирішення.
І от з чого вони починають? Не з оцінок, не з дисципліни, а з фундаменту. З комфорту і атмосфери, яка б надихала, а не пригнічувала.
Для обох кандидаток все починається з простого фізичного комфорту. Вони говорять про затишні куточки з пуфами, де можна просто посидіти, про зелені рослини у класах, про місця, де можна спокійно почитати чи просто поговорити з друзями. І це ж не просто про те, щоб було гарно. Ні. Це про створення середовища, де мозок може відпочити, перезавантажитись і, як наслідок, краще вчитися. Школа має бути місцем, де просто приємно бути.
Але, звісно, на одних лише пуфах і квітах вони не зупиняються. Їхнє бачення йде набагато далі, до створення школи, яка буквально вирує життям, де кожен може знайти щось для себе. І ось вам конкретика. Соломія, наприклад, пропонує щомісячний кінозал, різні турніри між класами і, що найцікавіше, День талантів. Подумайте про це. Це ж не просто розваги, це спосіб згуртувати всіх, дати можливість показати себе з іншого боку, не лише за партою.
Гаразд, з атмосферою розібралися, але що з головним – із навчанням? І тут їхні амбіції, скажімо так, йдуть ще далі. Вони пропонують повністю переосмислити сам навчальний процес.
Ось, наприклад, Вероніка пропонує цілий план «День без підручників». Ідея така: замість звичайних уроків – три етапи. Спочатку уроки ігри, щоб розвивати креативність, потім дебати, де вчаться аргументувати свою думку, і наостанок квести, які перетворюють пошук знань на справжню пригоду. Це не про те, щоб було весело, це про розвиток цілком конкретних навичок. А Соломія доповнює цю ідею своїм Днем науки. І тут є один просто геніальний, як на мене, пункт – лекції від старших учнів. Ви уявляєте? Це ж ідея навчання рівний рівному в дії. Це не тільки робить науку ближчою і зрозумілішою, але й будує містки між учнями різного віку.
Але, мабуть, найглибший і найзворушливіший аспект їхніх програм – це увага до емоційного клімату. Наступна тема – це доброта. Але не як щось випадкове, а як свідома, цілеспрямована шкільна політика.
І отут ми бачимо щось справді дивовижне. Обидві кандидатки, незалежно одна від одної, пропонують абсолютно ідентичні речі – тиждень компліментів і банку підтримки. Це просто неймовірно. Це показує, наскільки гостро вони відчувають потребу в атмосфері взаємної підтримки.
Ця фраза Вероніки, по суті, і є філософією цих ініціатив. Коли ми підтримуємо один одного, ми стаємо сильнішими разом. Йдеться не про поодинокі вчинки, а про створення цілої культури, де підтримка – це норма.
А Соломія йде ще далі і пропонує створити клуб наставників. Це ще один крок до системної підтримки, де досвід старших стає цінним ресурсом для молодших школярів.
І все це, знаєте, підводить нас до найголовнішого, до фундаментального принципу, який лежить в основі всіх їхніх ідей. Це право учнів мати власний голос.
А як цей голос почути? Вони пропонують конкретні інструменти. І знову, багато спільного. Анонімна скринька для ідей, регулярні опитування. Соломія ще додає учнівську газету та спільні обговорення з вчителями. Це все механізми, які гарантують, що думка кожного буде почута.
Отже, у чому ж суть? А в тому, що їхні програми – це не просто список забаганок. Це, по суті, маніфест. Маніфест про те, що учні мають бути не пасивними споживачами, а активними творцями шкільного життя. Вони хочуть самі вирішувати, якою буде їхня школа.
І це залишає нас з одним, але дуже важливим питанням. Ця передвиборча кампанія у восьмому класі – це насправді модель чогось набагато більшого. Що станеться, якщо дати учням реальні інструменти для змін, коли вони стануть справжніми архітекторами свого освітнього простору? Як тоді виглядатиме майбутнє освіти? Подумайте про це.